Ці квіти ми підготували для команди МСК «Сумчанка». У неділю дівчата стали бронзовими призерками Кубку європейських чемпіонів з індорхокею. Сьогодні дівчата повертаються у Суми. Прийшли привітати команду колеги-тренери та гравчині сумчанки. Євгенія Мороз колись вигравала з сумчанкою медалі міжнародних та всеукраїнських турнірів. Сьогодні вона у ролі зустрічаючої.
Для нас будь-яка медаль європейського рівня – це на вагу золота, тому що ми завжди конкуруємо з грандами європейськими, які мають вау, які умови підготовку і все інше. І ми завжди з гордістю представляємо нашу країну в будь-якому статусі. І збірний клуб.
З Туреччини літаком до Польщі, а потім автобусом до Сум. 3 дні команда добиралась додому. І ось вони показують свої бронзові медалі. Світлана Макаєва та Євген Бондаренко, тренери, говорять, ця заслуга команди.
Дуже приємно, хай звикають, я думаю. Не вперше, сподіваюся, що не востаннє.
Як Світлана Миколаївна каже, клас команди завжди позначається в кінці, тому ми завжди виривали цю перемогу.
Катерина Шоколенко виводила команду на матчі у якості капітана.
Це супер. Це такі емоції, вау, мені сподобалось.
Сумчанки на турнірі програли один матч, півфінальний поєдинок проти майбутніх чемпіонок команди з Німеччини. 8 з 26 голів команди у 6 матчах забила Карина Леонова.
Голи приводять до перемоги, до цього ось місця привели. <laughs> Тому ми раді. Так.
Кращою гравчинею турніру стала Анастасія Шишина.
Не віриться. Не віриться, тому, ну, коли виходиш за такою нагородою, то не знаю, навіть не віриться, що це ти.
Сьогодні дівчата повернулись в Україну, повернулись до своїх родин, але вже за 2 дня вони стартують у фінальному турі чемпіонату України з індорхокею серед жіночих команд. Олександр Качанов, Сергій Коваль, Вікторія Скоркіна. Суспільне новини Суми.